У сезон 2015-16 у новій формі та з поки мало знайомими обличчями. Футбольний клуб «Bukovina» похизувався обновками, розповів про те, як налаштовані футболісти перед недільною грою і над чим їм ще доведеться попрацювати. Подробиці розповість Павло Монахов.
Цей клуб має багаторічну історію. Були в ній яскраві і темні плями. Останнім часом команда не давала приводів для радості своїм найвідданішим вболівальникам. Втім, керівництво ФСК «Буковина» планує почати новий сезон із зовнішніх змін, а саме з новенької форми.
Ми надіємося, що ця форма стане, напевне, фартовою. Ми так, ну, надіємося цей. І хотіли представити, подивитися. Кольора ми не міняли, у нас кольора такі, як були, такі і залишилися, це жовто-чорні.
А другий комплект буде червоно-чорним, каже керівництво клубу. Окрім іміджевих змін, передбачається і ротація у складі команди. Нині вона доукомплектовується новими гравцями, прізвища яких поки маловідомі навіть затятим фанам.
Мы надеемся, что вы сами уже даже будете запоминать эти фамилии. Надеемся на то, что ребята своей игрой заставят вас это делать.
За словами тренера, новачки у команді до цього виступали у різних українських клубах. Сподівається, що Bukovina стане для них рідною. Що ж до готовності команди до нового сезону, Віктор Мглинець каже, поки є над чим працювати.
Сейчас у нас есть позиции такого атакующего плана, которые ну, оставляют желать лучшего. И мы в этом направлении работаем, что вроде моменты создаем, а пока некому поставить точку.
Продемонструвати свою рішучість і вміння йти у наступ буковинські футболісти зможуть вже цієї неділі, 2 серпня о 18-й годині під час поєдинку з одеським ФК «Реал Фарма».
Надеюсь, что будет и игра такой же, ну, эмоциональной, напористой, ну и голевой. Будем на это надеяться.
Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.